Виноград ми вже привезли додому з дачі. Кому цікаво, я залишу під відео силочку. Можете зайти подивитися, як ми його зривали. Чоловік зривав. Ось скільки його у нас. Пропонували і родичам, і знайомим. Ніхто не хоче нічого робити. <laughs> І нам прийдеться вирішувати, що з ним робити далі самим. З самого початку нам потрібно підготувати баночки. Ось я їх помила, і ось вони в мене стерилізуються. Ось там в каструлі водичка, стерилізатор. І ось так кожна баночка стерилізується 1-2 хвилинки. А у нас вечоріє, сідає сонечко вже за хмари там. На вулиці вже ніч, а у нас працює консервний завод. <laughs>
Доведення продукції до логічного кінця.
Да. Тепер дивіться, ось я помила виноград. І тепер ми ось його ось так, дивіться, вилочкою берете і ось так гарненько воно.
Дуже швидко і удобно.
Да, дивись, як гарно. І тепер нам потрібно кожну ягідку відірвати від цієї гілочки. Він і ціленький виходить, і ось так.
Ну, молодець.
Що?
Це ж придумати таке треба.
А що тут придумати? Я що ж кожну бубочку відривати, це ж скільки часу треба. А так ось дивіться як. Може комусь. О, раз, раз.
Пригодиться.
І все. І я зараз буду працювати. Нам потрібно перебрати ось так весь виноград. Скільки нам потрібно для соку. Скажи, так зручно.
Дуже.
Диви, раз. А так скільки часу треба по кожній ягодки туди його відривати часу скільки.
Угу.
А так ось швиденько так виходить.
Молодець, додумалась, да.
Працюємо. Тепер дивіться, ось ви обібрали ягідки, і зараз я знову промию ось цей виноград. Ось так промиваю під проточною водою.
І висипаю до кастрюлі. Продовжую. Виноград перебрали, перемила. Ось як бачите, два рази. І ось такий він гарненький вийшов у нас. Було два ящичка у нас. Ну, це у мене 10-літрова кастрюля. І ось скільки вийшло винограду. Запалила вогонь, ставлю ось розсіюватель. Якщо у вас розсіювателя нема, просто робите середній вогонь. Поставила кастрюлю на розсіюватель і вливаю сюди ось таких 3 чашечки води. Залишаємо кастрюлю на вогні. Пройшло в мене 25 хвилин і дивіться, наш виноград пустив сік. І тепер я ось беру, дивіться, товкачик такий для картоплі і ось так легенько починаю придушувати так виноград. Ось так. Будемо чекати, поки наш сік, це щось, як ви бачите, є, закипів. І продовжимо далі. Ось такий, дивіться, у мене вже сік. Я ось поставила відро, на відро положила дуршлачок, і зараз ми ось так починаємо збирати наш сік і переливати у відро. Він ось так прибавляється, і ми його ось так зливаємо. Бачите, туди попадають кісточки. Зараз я вам все покажу, як все проходить. Це для того випадку, у кого немає соковижималки. У мене хоч і є соковижималка, але мені так набагато зручніше. І так ось продовжую я до тих пір, поки у нас практично перестане появлятися сік. Ось так ми зібрали трішки. І знову ось так потовкли. Ось так гарненько. І знову збираємо сік.
Все, я продовжую і потім періодично буду вам показувати. Ось так, бачите? А ось там у нас сік. Продовжую. Тепер дивіться, ось ви до такого ось рівня зібрали сік. Тут дуже багато ще соку і дуже у нас багато тут ще виноградинок. Тому ми зараз ось так товчемо. Ось так. І що ми робимо зараз? Дивіться, набираємо ось так вже разом з виноградом і ось так, ось бачите, притовчуєте ви. І тут залишаються одні кісточки і одні шкірочки від нашого винограду. І зливаєте ось цю всю жмиху ось сюди в кастрюлю. І так продовжуємо далі. Набрали і сюди. Набираємо і сюди. Вогонь зараз ми виключимо поки що. І ось так перецідимо наш виноград. Ось так гарненько придавлюємо. Тут уже, бачите, одні шкірочки, одне насіння залишається від нашого винограду. Так. І в кастрюлю. І так продовжуємо далі. Ось скільки в мене вийшло соку у відрі, і ось дивіться наші так звані відходи. Але не спішіть їх викидати. Тепер дивіться, я ось взяла друшлачок, ось так придавлюю. І ось так нам потрібно злити з наших кісточок із шкурочками ось той сік, який, бачите, ще там у нас стік. І ось так зливаєте.
Ось бачите, так злили ми сік, який у нас там. Якщо він у нас там і буде, ми його ось так періодично можемо сюди зливати. Ось так виглядають кісточки і шкірочка. Сік уже тут практично не появляється. Ось скільки вийшло соку у нас. Але сік сам по собі дуже концентрований, тому я буду доливати сюди воду, саму звичайну воду. Ми, наприклад, привезли з дачі, і я її сюди долью, і долью її ось по цю поділочку. Ви доливайте воду, якій ви довіряєте. Водичку я вже додала, запалила вогонь, і тепер нам потрібно, щоб наш сік закипів. А ще я буду додавати цукор, тому що коли я його розколотила і скуштувала, то він видався трішки кислуватий. Виноград буває різного солоду, тому коли ви будете готувати, коштуйте і вже самі вирішуйте, додавати цукор або не додавати. Я ж буду додавати, тому що він кислуватий. Додала я вже цукру, спробувала, дуже смачний. Я додавала потрішки, трішки додала, розколотила, попробувала. Якщо потрібно, ще додала. І так додавала 3 рази. <laughs> Вийшов дуже-дуже смачний. Тепер будемо чекати, щоб він у нас закипів. Сік у нас вже закипів. Піну я не збираю, там дуже багато вітамінів, і вона з часом увариться. І ось приготувала банку я, як бачите. І буду, коли наливати в банку, через ситечко. І так, зараз будемо розливати. Ось такий стоїть аромат, такий медовий. Все, баночку я ось уже наповнила. І ось бачите, чому я через ситечко, тому що, бачите, ось тут такий виходить осад такий. Бачите? Зі шкурочок тут ось. І ось коли через ситечко, потім виходить чистенький у нас сік, без домішок.
Накриваю кришкою і зараз буду закривати ось таким ключем закаточним. Вогонь під відром я не виключаю. Він ледь-ледь там горить, але він там є. Тому що я завжди заливаю у банки кип'ячений сік. Все, сок уже в баночках. У мене вийшло 3 трьохлітрових і одна двохлітрова баночка. Я ось іще вкутала їх в одіяло для впевненості. І до тих пір вони ось так будуть, поки не охолонуть. Ось такий, дивіться, сік на другий день. Вже він охолов. І ось такий у нього приємний колір. І ось трішки залишилося. Ось ще спробую. І все. Сік готовий до зими. Ось такий принцип приготування соку виноградного. Ми, наприклад, дуже багато вже років так закатуємо і дуже виходить смачний сік. Ну, дуже смачний. Прям такий медовий. Тому, якщо у вас є виноград, можете скористатися цим рецептом. Це дуже швидко виходить дуже смачний сік. У мене на каналі є відео, теж ми закатували сік, але трішки з другого сорту винограду. Тому, кому цікаво, подивіться, там трішечки по-іншому я робила, але принцип той самий. Виходить теж смачний сік. Тому заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, це дуже приємно. На сьогодні в мене все. Я бажаю миру всім і щоб у всіх все було тільки добре.